Якщо кабель, то Gal-Kat. Тому що це потужне та єдине підприємство в країні, що має повний цикл процесів з виробництва кабельної продукції. Цех виготовлення анодів. Саме тут за технологією вогневого рафінування проходить очищення міді від домішок. Кінцевим продуктом цеху є мідні пластини з вмістом міді близько 99%. Цех електролізу міді. Під час процесу електролізу відбувається видалення 1% домішок, що залишився. В результаті отримуємо мідь чистотою 99,99%, яка повністю дозволяє використовувати потенціал електропровідності міді. Далі в цеху металургійної переробки міді відбувається виробництво прокатної та безкисневої мідної катанки різних діаметрів. На цьому етапі у лабораторії перевіряється хімічний склад, вміст кисню, механічні та електричні властивості катанки. Наступний етап – цех заготовки кабельної продукції, де з катанки у механічному процесі волочіння виробляють мідну струмопровідну жилу різноманітних перерізів та класів гнучкості. Цех виготовлення полімерів. Gal-Kat – єдине підприємство, що має власний цех виготовлення полімерів, які використовуються для ізоляції кабельної продукції. Завершальним етапом є цех кабельної продукції. Тут і народжується кабель та провід. Асортимент продукції налічує більш ніж 800 найменувань. Вся продукція створюється за технологіями 21-го сторіччя на сучасному обладнанні від відомих європейських виробників. Гордістю підприємства є атестована заводська лабораторія, що дозволяє забезпечувати контроль якості продукції на всіх етапах виробництва. Вся продукція, що виробляється на підприємстві, сертифікована та відповідає стандартам України та Європейського Союзу. Інтернет-магазин «Кабель-ОК» є офіційним дистриб'ютором продукції «Gal-Kat» в інтернет-просторі України. Кабель-Ок і «Gal-Kat» – це синергія надійності, безпеки та зручності.